Вітаю! Субота, дев'ятнадцята нуль нуль, а це означає, що в ефірі «Чоловічий клуб». Сьогодні у нас дещо оновлений формат, оновлені гості. Наш Михайло Присяжнюк захворів, і давайте побажаємо йому швидкого виздоровлювання, але святе місце пустим не порожнім не буває, тому замість нього сьогодні до нас приєднався Ігор Проценко.
Вітаю.
І е, звичний, завжди тут, завжди поруч, стабільний, залізний Вадим Мороз.
Стабільний, стабільний. Вітання.
Ну, а мене звати Сергій Мініч, і сьогодні ми будемо говорити про е, основні події цього тижня, що кого зачепило, що було цікавим. І почнемо з теми, яка, яку, яка на слуху протягом вже декількох тижнів, а саме Херсон. Зокрема, дев'ятого листопада в Херсонській області, де триває контрнаступ Зе Се У, помітно прискорився темп подій. Після цього міністр оборони Російської Федерації, той що Шойгу Сергій, наказав російським окупант, окупаційним військам відступити з Херсона на лівий берег. Окупанти йдуть з Херсону.
Безславно втікають.
І в цьому контексті моє питання до, до всіх нас, власне, що це означає, тобто чи дійсно Херсон повертається отак просто, легко і без, і без бою?
Е, напевне, всі хочуть в це вірити, що так, і мені здається, що так. Я вже в попередній програмі говорив, що ну, немає їм чим утримувати Херсон. В них там збереглася ця еліта, яка заходила туди е, на початку вторгнення, і вони цю еліту хочуть приберегти для якихось інших справ. По-перше, по-друге, ця еліта теж говорить, ми тут не хочемо е, приїхати назад в пакетах, давайте нас якось забирати. Є також думка, що це хитромудрий, хитромудрий план Росії, адже вони про це ніколи нічого не анонсували, там все крізь зуби, вже після того, як українці вже відсвяткували якесь там звільнення, вони крізь зуби заявили, так, це жест, жест доброї волі, ми відійшли. А тут вони перед відходом анонсують відхід і всі говорять про те, що вони готують якісь пастки. Але українські посадовці, українські військовослужбовці говорять про те, що ми не слідкуємо за російською повісткою дня, ми слідкуємо за даними нашої розвідки, тому нас просто так не застанете не, ну, непідготовленими. Що зараз в Херсоні? Підірваний повністю Антонівський міст, заявляють про те, що його підірвали самі ж окупанти, коли відступали. Вони зводили там понтонну переправу для того, щоб переганяти.
Чекай, чекай, Вадим, ти вже занадто, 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 занадто побіг вперед.
Ну, така вже тема, вона болюча,
Да.
Е, і, і,
вона всіх нас
Тобто
Ігор, на твою
чіпає.
вони тікають, вони тікають і палять мости.
думку, чи, чи самі вони йдуть, чи, чи це через наш...
Ну, я не є військовий аналітик, і тому, чесно кажучи, власної думки я не маю, звісно, як і ніхто з нас. Але слухаю багато військових аналітиків, цікавлюся темою. І мені здається, хіба що тільки Юрій Бутусов сказав, що там немає ніякої пастки. От я вчора це чув, не точно, може, я його цитую, але за змістом це саме так. Тобто він не вбачає тут ніякої такої, ніякого капкану. Всі інші, ну, чесно кажучи, щось таке там таки вбачають. І тому я підтримую тих, хто обережні. Життя наших воїнів дуже важливе. І тому, як кажуть, поживемо – увидимо, поживемо – побачимо. От я маю такої думки.
І в цьому, от, і от в цьому контексті якраз щодо того, про, про причини, чому росіяни відступають, пастка, не пастка, є декілька аргументів, декілька тез. Перша з них і така ключова – це те, що в принципі вони це роблять, тому що вони почули ультиматум від Сполучених Штатів.
Ну і Китай там, говорить, теж активно включився.
От. Я зацитую «Європейську правду», так само на цьому тижні з'явилась велика публікація, що м- саме США через, із США через Брюссель надходять меседжі до Путіна, що е, продовження будь-яких перемовин з Путіним щодо е, зменшення ескалації конфлікту в Україні можливо лише після того, як Херсон буде повернутий. От, і, Вадиме, те, те, про що ти почав говорити, і я тебе зупинив, це якраз те, що Херсон повертає, росіяни повертають Херсон якраз через оцю, оцю, оцей ультиматум, на твою думку?
Е, і в тому числі через ультиматум тут треба розуміти те, що немає одного фактору, який їх змусив звідти піти. Це комплекс факторів. Якби вони мали силу утримувати Херсон, вони б його утримували. Це єдиний їхній великий здобуток з моменту повномасштабного вторгнення. Це те, чим вони можуть похвалитися, чим можуть виправдати це своє ганебне вторгнення. Херсон. Херсон наш. Ні, Херсон український був. Був під окупацією він український, адже ми знаємо, що там хороший рух опору працював, підривав, відправляв на той, на той світ цих орків.
Ну, херсонські партизани.
І зараз Херсон знову стає назад українським. Вони не мають його чим утримувати. Антонівський міст, варто розуміти, теж був пошматований, вже говорять, Антонівський сир. Міст біля Нової Каховки теж був фактично демонтований українськими артилеристами, які його знищили. Вони не мають чим підганяти туди техніку. Те, що в них там було, воно завершується, використовується, і вони не мають можливості це місто утримувати. Але хороші ж росіяни не можуть просто так піти з території. Їм треба, щоб хтось їх звідти попросив або дав їм щось взамін. От, можливо, тут і ключовим це стало, ключовим останнім поштовхом це стало такий ультиматум США. Але треба розуміти, що буде з технікою їхньою. Якщо мости підірвані, понтон не перетащишся, може нам варто цей російський ленд-ліз ще включити в програму американських поставок.
Ну, якщо вони самі його не підірвуть,
Ну, вони можуть, до, до, до речі.
Якщо вони підірвали мости, то, можливо, будуть підривати і техніку.
Єдине, що мене в цій всій історії непокоїть, це те, що є інформація про те, що переодягаються в цивільних російські військові і можуть росіяни розіграти таку карту, що умовно самі херсонці, самі українці не хочуть бачити тут українську армію, і вони, прості пересічні жителі, воюють із українською армією. А насправді це передіті.
Ну, я думаю, що це, це не перший населений пункт, який звільняє Украї...
От такого сценарію я взагалі не хочу, але в принципі вони можуть цю карту розіграти.
який звільняють українські збройні сили.
Але перший обласний центр
І я думаю, що є якийсь сценарій в наших зе ес у щодо того, яким чином фільтрувати мешканців, тому що так само ж є і колаборанти. Як тут не згадати Стремоусова, який успішно поїхав, як, як, я, як я вже, як я нещодавно читав, поїхав на концерт Кобзона, коли інші йдуть, то він поїхав, але так, тому я думаю,
Спермоусова денацифікувався.
Ну, поспішав, дуже поспішав.
що дуже поспішав. До речі, вже в нова картинка в оновлених правилах дорожнього руху з'явилася, що коли ти здаєш на, на, на права, то ілюстрацію до чи правильно пристібнутий пасок без, безпеки є фотографія цього, як Вадим сказав, Спермоусова на, за кермом.
Ну, це занадто посміялися, і треба його викинути взагалі і викреслити з усієї української історії. Такої людини у нас не було і не треба.
Так от, і для того, щоб закрити тему Херсону, Вадим, те, що ти говорив про те, як покидають росіяни Херсон,
Ні, можна я невеличке таке зауваження все ж таки в цій темі скажу. Ви знаєте, з військової точки зору утримувати ще з літа, ну, тобто, чому вони форсували Дніпро і перейшли е, річку, це зрозуміло, вони збиралися йти далі на Миколаїв, аж на Придністров'я, на Одесу, на Придністров'я.
Ну і на Одесу.
І тоді це було виправдано, ми їх зупинили. Після того, як ми їх зупинили, залишатися на цьому е, плацдармі їм не було ну, ніякого військового сенсу. Просто, тому що ну, дійсно, навіть коли мости ще працювали, все одно це дуже обмежені комунікації. Про це завжди говорили всі наші аналітики. Тим більше зараз це вже дійшло до повного, до повної дурниці, до повного маразму. І залишатись вони тут не можуть просто. Вони не можуть себе забезпечувати, вони не можуть вести повноцінні військові дії. Так що,
Це ви мислите логічно, але треба варто розуміти, що вони це не вміють робити.
ні, ні, я кажу, є ще політична складова. Є ще великий логік, який сидить у Кремлі, і для нього втрата Херсону, ми розуміємо, що це дуже велика втрата політична.
якого там немає логіки. Ну, але вони йдуть на неї, тому що вже є заява.
Да, вони йдуть, тому що, вибачайте, проти реальності не попреш.
Так от, так от, як е, росіяни полишають Херсон?
Так що
Радник глави Офісу президента України Михайло Подоляк вважає, що Росія планує перетворити Херсон на руїни обстрілами з лівого берега. І, зокрема, я зацитую повідомлення Подоляка, він говорить: російські війська мінують усе, що можуть, квартири, каналізацію. Артилерія на лівому березі планує перетворити місто на руїни. Такий вигляд має руський мир. Прийшли, пограбували, відсвяткували, убили свідків, залишили руїни, пішли.
Це для того, щоб розуміти, що нас чекає після е, повернення Херсону.
На жаль, цілком можливо. На жаль, такий сценарій цілком можливий.
Ну тут до, в добивку далеко ходити не треба, всі пам'ятають Маріуполь, що було в Маріуполі, і їм нічого не буде вартувати стерти і Херсон, але якщо вони вже звідти йдуть, і, можливо, їм, в них є вже якийсь ультиматум, через який вони йдуть, то на такі дії вони до таких дій вже не вдадуться. Хочемо в це вірити. І е, такий післясмак після цих росіян залишається. Взяли, пожували, оце виплюнули, підірвали ТЕЦ, підірвали водоканал, підірвали обленерго, залишили місто без води, світла і всього іншого.
Обмародьорили все, що можливо.
Помародерили, вивезли пам'ятки культури українські собі туди на болота, ніби вони щось там розуміються в цьому.
Навіть прах Потьомкіна підібрали.
Ну, ну це, ну, крах, пра, з прахом якраз все
Нехай забирають цього Потьомкіна.
Це таке дуже добре.
простіше.
Да?
Е, друзі,
Ну, це, мені здається, що вони в кінці зроблять, що це головна була
е, мета.
Ну,
мета спецоперації – повернути прах Потьомкіна, визволити.
ви, да, повернути на родину, на родину, на історичну.
Друзі, давайте ми повернемося до, на жаль, програми не, не має там багато часу, тому наступна тема, про яку, яку я хотів би поговорити.
В кінці ще треба було сказати, що з сону рівняни вийшли, а хер отримали.
Росіяни, ти хотів сказати.
Да, росіяни.
Бо те, що ти сказав, це не росіяни. Ти сказав не росіяни.
Да, да, не росіяни.
Да, так от, резюмуючи тему Херсону, Вадим, напевно, що найкраще її резюмував. Тобто сон, сон вони втратили, а хер залишили.
От,
І тепер переходимо до наступної новини, яка звучить приблизно так. Уряд скасовує податки на імпорт генераторів та акумуляторів в Україну. Кабмін затвердив постанову, згідно з якою від сплати П Д В та в'їзного мита будуть звільнені важливі для проходження опалювального сезону товари. За словами прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, йдеться про газогенератори, електричні двигуни, електрогенератори, установки та обертові електричні перетворювачі, трансформатори, електричні акумулятори, електричні водонагрівачі, обігрівачі. Ну, я думаю, тут, в принципі, можна тільки поаплодувати, але у мене виникло цілком логічне питання. Ну, для глядачів пояс... варто, напевно, пояснити, чому уряд пішов на цей крок, адже після обстрілів Росією наших енергетичних систем Україна суттєво просіла щодо енергетики. Відповідно, для того, аби підсилити безпеку мешканців держави, запровадили такі от речі. Тим більше, що попит на електрогенератори, він призвів до того, що ціни дуже підскочили. Я так розумію, що таким шляхом вони намагаються втримати ціну. І от тут якраз у мене питання, чи можна таким шляхом, зменшуючи чи скасовуючи П Д В та в'їзне мито, здешевити продукцію, яка тут продається, адже у підприємця завжди буде аргумент. Я його завіз до скасування.
Наскільки цей крок уряду, от він повпливає на ціну?
Будемо сподіватися на нашу спільну совість людську, тому що ми всі зараз в одній великій війні, ми всі зараз воюємо на нашому боці, тому будемо сподіватися на те, що ми все ж таки, я розумію, є жадібні люди, безсовісні люди, вони існують, але більшість все одно, як показує наше життя сьогодні, все ж таки це цілком нормальні, адекватні і патріотичні наші бізнесмени.
Тобто ціна, ціна теоретично впаде.
Багато з ким спілкуюся і бачу, на які сьогодні жертви йдуть бізнесмени для того, щоб допомогти державі. Тому я думаю, що це скоріш буде виняток, ніж правило якесь.
Тобто ціна все-таки може впасти на генератори.
А ідея, це дуже слушний і дотепний крок, з моєї точки зору, від нашого уряду, але тільки хочеться питати, а чого, а чого тільки зараз? Чого тільки сьогодні? Чому це було зробити, не зробити місяць ще тому, наприклад, коли все це почалося?
Ну, це треба мати якесь стратегічне бачення того, що буде відбуватися. Ми, в принципі, всі знали, що таке ймовірно буде, але ніхто не вірив, що Росія вдасться до такого кроку і почне обстрілювати інфраструктуру. А коли вони це почали вже робити, ну, можливо, знали, але не вірили до кінця.
Ой, ой, не знали.
А коли вже вони почали це робити, то на перший план вийшли зовсім інші речі. Максимально швидко це все відновити, віялові відключення, як поставити на ногу знову енергетику, тому це відійшло на трішки інший план. Те, що це правильно рішення, це добре, це хороше рішення. Друге, це те, що будуть ввозити ці всі штуки, і мені здається, що вони будуть дешевшими. Це має бути сто відсотків, адже лише подумати, як от квартира, де живе там сім'я, там чоловік, дружина, хай дитина, може собі дозволити зараз в умовах війни купити генератор за сімдесят тисяч гривень.
Ну, я, я лише додам.
А ми можемо сподіватися на якусь підтримку все ж таки наших європейських, американських партнерів?
Можемо, але вони теж не, не
От
Я маю на увазі
резинові.
зараз декілька слів.
гуманітарна допомога.
От зараз декілька слів про, про підтримку.
Єдине, що хочу ще сказати, що держава має чим...
Я маю не, не зброю, а саме генераторами.
Ні, ну це теж, але треба просити. Єдине чим, що держава...
Це все-таки комплексне питання. Це не тільки П В О, а ще й, вибачайте.
Держава ж не тільки може писати закони, але може й перевіряти, наскільки вони виконуються. У нас є Держпродспоживслужба, і держава має контролюючі органи, які простежать, чи е, впала ціна, і вони будуть знати, що, коли завезено, хто завіз, і можуть це проконтролювати.
Mm.
І санкції можливі, адже пам'ятаємо, що спершу теж сказали, що там до двадцять третьої танцюємо, співаємо, потім йдемо спати, бо комендантська година. Не всі це дослуховувалися до цього, а потім, коли ввели кримінальну відповідальність адміністративну за те, що працює заклад після там в комендантську годину, то вже тоді почали всі слухатись.
І щодо ціни і допомоги, те, про що Ігор ти казав. Перше, ціна дійсно дуже скочила. Генератор на п'ять кіловат коштував чотири місяці тому близько п'ятнадцять-двадцять тисяч гривень. Сьогодні він коштує сімдесят-вісімдесят тисяч гривень. Тобто, розумієте, да, наскільки...
Ну, це ціна, напевно, в євро, вона, напевно, там підскочила. За кордоном теж.
Е, ну, я орієнтуюся виключно по тих цінах, що сам моніторив, цікавився.
От якраз я бачу вже не один приклад, коли там На нашому, вибачте, там не тільки нам співчувають, а деякі бачать для себе це як можливість на нас
Ну, а чому ні?
Це ж капіталістична Європа.
непогано заробити. Так. От там якраз на рахунок совісті, я думаю, є питання теж.
І друга е, новина на цю ж тему, це те, що вже наша, нам близька, це те, що е, міська рада збирається компенсовувати п'ятдесят е, до тридцять тисяч, так, Вадим, ну тут більше не поправ.
п'ятдесят відсотків,
п'ятдесят відсотків,
п'ятдесят відсотків, да.
але якщо не більше тридцяти тисяч.
але не більше тридцяти тисяч гривень для О С Б Б, якщо вони будуть купувати е, генератори.
Мені здається, там не тільки О С Б Б, там можуть зібратися і просто, якщо немає О С Б Б, просто мешканці,
Ні, там О С Б Б і управляюча компанія.
І, ні, і управляюча компанія.
да, а управляюча компанія, да?
Е, ініціатива хороша, але це тільки зараз ще поки що ініціатива. І найцікавіше в цій ініціативі те, що вона стане рішенням і механізм запрацює тільки після того, як депутати зберуться. А наші депутати збираються в кращому випадку в кінці грудня. Тому, я думаю, не раніше, ніж нового року ця ініціатива може запрацювати. Вадим, поправ, якщо я не правий, бо в тебе був вчора ефір з цього питання.
Е... Так, були акценти, приходив секретар Рівненської міської ради Віктор Шакирзян, можна їх переглянути у нас на телеканалі, на Фейсбук-сторінці.
В Ютубі і в Фейсбук, на, на Фейсбук-сторінці.
В Ютубі немає ще.
Ні, немає ще?
Хтось полінився закинути, то поки що тільки, тільки що в Фейсбуці там є повністю все, весь алгоритм, як це все отримати, можна отримати лише на О С Б Б.
Я не, не закинув, так що...
Тобто жителі О С Б Б мають, напевно, якийсь рахунок або окремо скидаються, О С Б Б купує цей генератор, лише купує, потім несе всі документи, поки цей генератор перевіряють, чи він дійсно куплений, чи він дійсно новий, чи він дійсно відповідає тим потужностям, які мають бути, і лише опісля повертає на рахунок О С Б Б гроші.
Все ж таки на О С Б Б, да?
А далі О С Б Б думає, чи залишаються ці гроші в О С Б Б на благоустрій будинку, чи роздається там мешканцям, це вже індивідуально. Але чи запрацює це до кінця цього року, має запрацювати, адже програма прописана на дві тисячі двадцять другий рік і дві тисячі двадцять третій рік. І мають встигнути. Сесія збирається розчерком пера міського голови і
Ну, ні, ну це для механізму, да, механізм може, міський голова може видати розпорядження, але технічно зібрати цю сесію вони зможуть не раніше середини грудня.
Знаєте, у мене для вас, як то кажуть, є дві новини. Одна хороша, одна погана. Хороша новина, що це обов'язково буде, а погано, що все ж таки, напевно, не...
невідомо коли.
Ну, в дві тисячі двадцять третьому році, двадцять третьому році, але я скажу так, знову ж хороша новина, напевно, що в двадцять третьому році все ж таки генератори, на жаль, це не хороша така просто новина, нам будуть все одно потрібні.
У двадцять третьому році, я кажу, от з Нового року, в кращому випадку, будуть актуальні.
Вони все одно будуть нам потрібні, наскільки тисяча двісті будинків багатоповерхівок, да, в Рівному?
Мені здається, що це все-таки буде тисяча двісті сімдесят два будинки, але мені здається, це все одно.
Ну. Уявіть чисто технічно навіть забезпечити в тисячу двісті генераторів.
Я просто поясню свою думку, чого я думаю, що в цьому році, адже є певні розрахунки бюджетні і є певне орієнтування на суму, яка є в бюджеті, закладена цього року. Що буде з бюджетом в наступному році, не зрозуміло.
А її треба освоїти, да?
Тому, якщо є зараз гроші, є можливість купити, то треба максимально це швидко зробити.
Тоді, ви бачите, ми почали гарну справу, ми вже фактично це просовуємо, да, просуваємо в маси, тому я думаю, що це залежить не
В маси.
Люди,
тільки від депутатів, але й від громадської думки наших містян.
шановні глядачі, дивіться телеканал ай ті ві, ми вам радимо тільки, тільки найкраще.
Тому, да.
А рівненським депутатам хочу поставити в приклад здолбунівських депутатів, які збираються щомісяця, щомісяця в кінці збираються і обговорюють всі питання.
Вадим.
В них там тридцять питань на порядку денному, вони не збирають список з трьохсот питань, швиденько за півтори години все вирішують і йдуть далі працювати. Нащо тягнути, невідомо.
І на цій позитивній ноті переходимо до останньої на сьогодні новини. На жаль, не вспіваємо ми більше обговорити.
Да, хотіли ми більше вам розказати всього, але що ж.
Хотіли багато новин вам повідомити, але ну, як на мене, це так, так само доволі цікава новина.
Ну, одна тема Херсону.
Президент Володимир Зеленський після наради з прем'єр-міністром Денисом Шмигалем та віце-прем'єрами зареєстрував у Верховній Раді законопроект про зменшення кіль- кіль- кількості міністерств уряду з двадцяти до чотирнадцяти. Відповідно, буде не тільки зменшення е, міністерств, але й е, буде скорочення кількості працівників міністерств, оскільки, очевидно, їх не, е, не має сенсу стільки утримувати. І в цій новині я хотів би
Прекрасно все.
Ну, <laughs> ну просто...
поговорити, в цій новині прекрасно все, чиновників менше. Але я хотів поговорити, наскільки, я не буду зачитувати великий список, кого з ким об'єднують, тому що, як на мене, цей список ви можете знайти в інтернеті, і я його розміщу, посилання на цю повідомлення після, в описі нашої програми, ви можете там побачити. Але от тут мені цікаво, міністерство – це прекрасно, але на місцях є цілі управління, які так, якими опікуються ці міністерства. Відповідно, чи будуть, чи, чи будуть скорочені ці управління чи ні, чи дійде це, так би мовити, до джерел, до основ чиновнич, чиновничської вертикалі?
Я, у мене для вас дві новини. Одна, <laughs> одна хороша, друга погана.
Прекрасно.
Дійде, я думаю, але знову ж не так швидко, як би нам всім ефективно, як нам би цього хотілося. Таку реформу треба було робити тридцять років назад, двадцять п'ять років назад, двадцять вона була дуже, десять років тому. Вона завжди була на, на часі, вона завжди була актуальна. І бачите, ну хоча б, бачите, є щось і добре у війні. Все одно, хоч війна нас спонукає робити такі речі.
Вадиме?
Я гадаю, що це має бути, адже в нас вже був приклад об'єднання районів. Об'єднали райони, скоротили районні ради, скоротили апарат районних рад, і наче все працює, живуть всі добре, ніхто...
Багато хто і не помітив змін таких.
Та, багато хто не помітив і досі говорять, та, там є з Дубровицького району, з Зарічненського району, хоча таких вже районів немає, є територіальні громади.
Угу.
Скорочення міністерств – це добре. Я теж не розумію, для чого їх сила селенна, коли вони дублюють один одного, не зрозуміло, куди нести цей папірець на підпис, поки дочекається, тут умовно хтось хоче знести якийсь пам'ятник.
Ні, ну нам зрозуміло для чого. Вони існують самі для себе, їм добре, їм добре.
І, ну так, щоб утримувати апарат і все інше.
Навіщо це нам, оце питання, дійсно, простим громадянам?
Друге, це не знаю, чи дійде до нас, по суті, можуть просто залишатися управління і департамент от на рівні Рівненської області, ті, які є, просто вони будуть підпорядковуватись до одно, одного міністерства.
Одному міністерству замість двох різних.
Але тут зразу йде те, що затягнеться вирішення певних питань в рази довше, адже пам'ятаємо, що чого суди не можуть швидко вирішувати питання через те, що вони завантажені. Чи не зіштовхнемося ми з тим, що будуть завантажені міністерства? А те, що вивільняють кошти, яких і так небагато, це, це дуже добре.
Проблем буде дуже багато, навіть не сумнівайтеся.
Але от на цій оптимістичній з обох сторін від мене ноті я трошки добавлю е, перцю і, і дьогтю в цю всю історію і скажу таку річ.
І дьогтю.
Е, після приходу Володимира Зеленського до влади і обрання його президентом, е, за ініціативи президента було створено додатково ще, якщо я не помиляюсь, три чи чотири міністерства. Тепер вони їх скорочують. У мене таке враження, знаєте, що це така от е, гра. Вчора створили, сьогодні зменшили. Завтра вони знову їх створять.
Ви знаєте, Сергій,
Знову зменшать. Тобто це таке гра в реформу, замість того, щоб системно працювати в напрямку реформування державного апарату.
мені здається, наше життя, воно буде до війни і після війни, і багато в чому, і навіть у цих питаннях. Да? Я трошки зараз виступаю за Зеленського, за якого я, наприклад, не голосував.
Ну, ви не одні тут такі.
Причому принципово, принципово. Але зараз мені подобається все, що він робить, і навіть оце скорочення. Тобто визнання власних помилок, насправді, це все ж таки хороша новина, правда?
Мені здається, що він не від того, що він визнав свої помилки, це робить, а від того, що розуміє, який буде бюджет повоєнної України і що нам, в нас
Ну, реальність, вона
І що...
немає грошей і треба щось робити.
Ну і знову ж таки, і знову ж таки скорочення, очевидно, це одна з вимог наших між, і міжнародних, і іноземних партнерів, які, крім всього іншого, допомагають, допомагають грошима і, власне, планують допомагати і у відновленні України.
партнерів, да.
І на цій позитивній для всіх ноті я вимушений завершувати наші посиденьки. Це була е, програма «Чоловічий клуб». Якщо ви нас дивитесь в Ютубі, то підписуйтесь на сторінку, коментуйте, ставте е, реакції, лайки, поширюйте, діліться, ми будемо тільки вдячні. Сьогодні в програмі гость, гостем програми був Ігор Проценко і традиційними ведучими, як завжди, Вадим, Вадим Мороз та я, Сергій Мініч.
Традиціоналісти.
Побачимось на каналі в наступну суботу.